Привіт, шериф, привіт, док. Чого ти такий сумний? А в дока купці прокопали, і він плаче. І ми не можемо ніде їх знайти. Я знаю куди, то в найдальнішому куточку Радіатор Спрімс. Можемо завтра туди вирушити. То поїхали до дока, скажемо йому новину. Поїхали. Купці! Привіт, док. Привіт, друзі. Ми знаємо, де твої купці, де. В найдальшій ділянці Радіатор Спрімс. То поїхали туди. Зараз ні, завтра зранку поїдемо туди. А добре, давайте скажемо Маквіну. Я зараз позвоню усім учасникам нашого загону про бандитів. Ага, шериф, зрозуміло, виїжджаю. Зрозуміло, виїжджаємо. Друзі зібрались. Ми знайшли, де купці дока шукати. В найдальшій частині Радіатор Спрімс. Зранку виїжджаємо. Це хто? Мовчи. І тяжко йому говорити. Він дуже мало з нами ходить, а він боїться, що зі мною щось станеться. Док, тобі 100 років. Як з тобою може що статись? А йому скільки років? 136. Не про дока, а про купці. Так, завтра зранку в 6 ранку виїжджаємо. Тепер усім спати. Друзі, біда, вони дізналися купці шукати. Завтра зранку туди виїжджаємо. Треба кудись заховати. Є якісь ідеї? Ми можемо їх спалити. Можна, давайте спалимо і поставимо підробки. Його при доку, щоб він мучився. Тепер буде знати, як перемогу не віддати. Га-га-га. Ми небезпечні, з нами не треба було зв'язуватись. Так. Добрий ранок всім. Усі готові. Маквіна не проспав, запізнився. А не запізнюйся більше. Що, поїхав. Проста і тяжка. Готуйтесь. А твій дід поїде з нами. Ні, я його лишу. Петру, наприклад. Зараз я його до нього завезу, і ми поїдемо. Діда, він сходився, а в нього каприси були, він переживав, що зі мною зостанеться. Опа. Куди йти? Кашкарна пляма пішли. Підемо охороняти наше лігво, а ви охороняйте купці. Добре. Охороною не пересихали. Будьте насторожі.